Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Кармаркеті. Це місто Житомир. Так, ви не помилились, це Кармаркет. Не дивлячись на те, що у нас тут всі на спортіку, ми, шановні друзі, на Кармаркеті. Ось такий невеличкий куточок для того, щоб водії мали можливість розімнятися. Ми зробили на Кармаркеті, тому спорт – це сила. Ну і хотіли в першу чергу подякувати Збройним силам України та всім формуванням, які боронять нашу землю. Величезне вам дякую, хлопці, дівчата, що ви захищаєте наші кордони. Ну і хочу звернутися абсолютно до всіх свідомих українців, да і не тільки українців. Давайте робити все, допомагаємо нищити ворога і виганяємо їх з наших територій. Ну а я, шановні друзі, зараз вам покажу деякі автомобілі разом зі своєю дружиною. Ми пройдемось по периметру. Той раз ми проходили з тієї сторони. Ми хочемо вам сказати, що зараз у нас автомобілів більше, тому не знаємо, де їх ставити, але зараз 354 автомобілі знаходяться на кармаркеті. Друзі, є величезний вибір для того, щоб ви приїхали, обрали автомобіль своєї мрії. Ну що, я не спортик, по мені ж видно, що я там нічого не можу зробити, навіть не буду спробувати. Ну, але я можу вам розказати про автомобілі, а точніше поверхнево їх про ціну і що взагалі за автомобіль з якого року. Ось, наприклад, як ця Mazda MX-30 21 року, 19 тисяч пробігу, тобто майже новенька. Це електроавтомобіль, 35,5 кВт, передній привід, Японія, два ключі, ціна 17 999. Ось дивіться. Сестричка, братік, як хочете називайте, але дві красуньки від Mazda. Mazda CX-5 18 року, 144 тисячі на одометрі, 2,5 бензин. Об'єм двигуна у нас автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 20 700. Трошки падав вчора дощ і прибило цю пилючечку, і такий ефект дуже класний. Але я думаю, що зараз як махне у нас злива, будемо втікати. Але ви знаєте, поки не знімемо, ми не закінчимо. Так, Nissan X-Trail. 19 рік, 73 тисячі пробігу. Ну, якщо X-Trail, то ви розумієте, що це офіційно придбана машина у дилера. 1,6 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, два ключі, додатково є гума, ціна 21 500. Да, ведь отак. Volkswagen Tiguan Allspace. І, до речі, про цей автомобіль ви можете більше побачити на нашому YouTube каналі. Відеоогляд від Олександра. Тому обов'язково це зробіть. 18 рік автомобіля, 72 тисячі пробігу, двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 21 300. Дуже гарний представник, дуже гарний автомобіль.
Представник свого класу. До речі, це авто сімимісне, напевно. Тут 5 місць, ну, тому, напевно, у нас десь там, можливо, є інший Allspace. Ну, це п'ятимісне авто. А можливо, Олександр говорив про сімимісне. Ух ти, як, чуть не сказав. <laughs> Мені подивитися на це все. Рік навіть не видно. Так, Hyundai Tucson, 19 рік, 171 тисяча пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Корея, 2 ключі, 23 500. Іди до мене, синочка. Це наша донечка, яка залишилась з нами. І не можемо нікому залишити, всі зайняті. І ось так діти, це щастя. Цей автомобіль, продається. Дивіться, Volkswagen GTE B8, авто гібридне, ми бачимо по голубому кольору ось цих от шилдиків. Так, 16 рік, 245 тисяч пробігу, 1,4 гібрид, автомат, 5 місць, передній привід, Швеція, 2 ключі, ціна 16 950. Поїхали далі дивитися автомобілі. Ми з донечкою будемо їх вам читати, все, що написано, а наша мама буде навколо бігати. Так, Hyundai Grand Santa Fe. Це Santa Fe, да? Grand Santa Fe. 17 рік, 118 тисяч пробігу, 2,2 дизель, автомат, 7 місць, повний привід, офіційно, авто придбано в Україні, 2 ключі, ціна 28 900. Далі у нас Nissan Rogue. Авто 2019 року. Увага, 48 тисяч пробігу. 2,5 бензин, є ГБО, автомат, 5 місць, передній привід. Сполучені Штати Америки, 2 ключі, додаткова гума, ціна 16 900. Добрий день. На черзі Kia Sorento. Авто 2012 року. 219 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Корея, 2 ключі, ціна 13 499. Добрий день і вам. До речі, друзі, користуючись нагодою, хочу познайомити вас з одним з найкращих інструкторів RS Moto. Carmarket відкрив мотошколу, хто ще не знає. Тому знайомо вас, давай знайомитися, кажи людям.
Ілля. Ілля, мотоінструктор, да.
Я знаю, що ти Ілля, мотоінструктор. Тому хто не має прав категорії А і мріяв поїздити на мотоциклі, будь ласка, приїжджайте до нас на Кармаркет, RS Moto, окремий мотодром, найкращі інструктори, 10 годин, 10 занять, І ви маєте категорію А. А якщо вмієте їздити, але і маєте права, і не маєте навиків, теж звертайтесь до Іллі, і він розповість, як потрібно вірно, правильно, а головне безпечно керувати двохколісним. Тому, Ілля, дякую тобі, йди працюй, ну а ми теж пішли працювати. І Шкоди Суперб 2017 року, 252 тисячі пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 17 тисяч американських доларів. Розумієте, що була склеєчка, <laughs> тому що малишка нам не дала нічого зробити. Тому продовжимо дивитися автомобілі. Це у нас Kia Ceed 2011 рік. 296 тисяч на одометрі, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 6499. 6400 хотів сказати. Ні, 6499. Мені цікаво, скільки ми ще автомобілів знімемо, штук 5-6, коли наша доця знов не витримає, тому що вона там одна і зараз прибіжить до нас. Ставлю до підйомника <laughs> максимум. Так, далі Kia Sorento, 2010 рік, 170 тисяч на одометрі, 2,2 дизель, автомат, 7 місць, повний привід, авто приїхало з Бельгії, два ключі, додаткова гума є, 14 900, ми бачимо панорамний дах, ми бачимо шкіряний салон, все добре у цього автомобіля. І у вас буде все добре, якщо ви його придбаєте. Так, далі у нас Hyundai Santa Fe. Авто 2020 року. Увага, 62 тисячі пробігу. 2,5 бензин, автомат, 5 місць, передній привід. А найголовніше, офіційно придбано в Україні. Два ключі, додаткова гума, ціна 28 500. Якась є інформація від власника, якщо вона там є, що день Hyundai сьогодні у нас. Так, GPS, сигналізація. Вкладень не потребує. Добре. Так, далі у нас Hyundai Santa Fe, але трошечки старша. Чи ні? Така сама. Ні, 13 рік. 217 тисяч пробігу, 2,2 дизель, автомат, 5 місць, повний привід, офіційно придбано в Україні, два ключі, ціна 16 850. Далі у нас Nissan Rogue з панорамним дахом, світлим салоном шкіряним. 2016 року, 168 тисяч на одометрі, 2,5 бензин, є ГБО, автомат, 5 місць, передній привід. Сполучені Штати Америки, два ключі, додаткова є гума, ціна 14 850.
Легенда. Мега крутецький. Дуже всім подобається. Ну, подобався. Не знаю, чи всім, але подобався точно. Toyota Land Cruiser Prado 120-ка, 2004 рік, 152 тисячі пробігу, 2,7 бензин, ГБО присутня, 5 місць, автомат, повний привід. Європа, два ключі, ціна 10 800. Далі на черзі такий ряд у нас позашляховиків і паркетників. Далі на черзі Grand Cherokee, 18 рік, 99 тисяч пробігу, всього-навсього 3,6 бензин, автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, два ключі, додаткова гума, ціна 22 100. Плюс авто без ДТП. І тут у нас може зняти ближче, показати, що є в цього автомобіля. Мені здається, такий список жоден автомобіль не має, як має цей. Так, далі на черзі у нас Mercedes-Benz. Не знаю, який це, якийсь 350 GL, що це? Що там написано? GLE 350. Авто 2016 року, 122 тисячі пробігу, 3,5 бензин, автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, два ключі, ціна 29 тисяч американських доларів. Ми бачимо люк, ми бачимо мегакрутецький шкіряний салон. Ну, що вам говорити, це є Мерседес, і він дуже крутецький, тому що це Мерседес. Так, теж крутецька Mazda CX-5. Авто 2013 року, 198 тисяч пробігу, 2,2 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 14 400. Я дивлюся, де наша лялька, і поки грається лялечка. <laughs> Дивіться, що за ряд? Ряд просто мега крутих авто. Так, далі у нас BMW X5. 2008 рік, 250 тисяч пробігу, трьохлітровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Німеччина, 2 ключі, додаткова гума, ціна 15 300.
Привіт, манюня. Привіт, лялечка. Привіт, красунечка. Audi Q5, 15 рік, 111 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 21 900. Панорамний дашок, мега сучасні, класні сидіння шкіряні, оригінальні диски. Ну просто ж краса, ну краса ж, краса. Ну що ж тут придумувати? Краса, вона і є краса. Так, друзі, ось тут я зараз знаходжусь. Я думаю, що ми, поки немає автомобіля, швиденько вам покажемо. Подивіться, є підйомник, є все для того, щоб ви мали можливість оглянути автомобіль ще й знизу. Чистенько, гарненько, підйомник, там, до речі, мотоцикл стоїть, на якому тренується на RS-Moto. Ну і, шановні друзі, нагадаю, що у нас є все для того, щоб ви швиденько купили автомобіль і на ньому поїхали додому. Тому ось тут підйомник, комп'ютерна діагностика, більше 350 автомобілів щоденно знаходиться на авторинку. Плюс, шановні друзі, договір куплі-продажу на місці, плюс сертифікація, напевно, так вона називається. Ну, коротше, ви отримаєте бланк, на якому написано, що номер кузова і номер двигуна на вашому автомобілі відповідає дійсності і нічого не перероблялося. Плюс гарні щирі люди, плюс менеджери-професіонали, які підскажуть, допоможуть вам обрати автомобіль, який ви бажаєте на ваш ціновий сегмент і на ваше вподобання. Ну, а ми поїхали далі. Бачите, програв я спір, немає лялечки нашої, <laughs> поки можемо відзнімати далі. Так, далі Hyundai Santa Fe FE, 2015 рік, 203 тисячі пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Корея, 2 ключі, ціна 18 990. Такі дуже класні диски, да, у нього? Покажи, будь ласка, диски. І гума Michelin, до речі. Вау, який колір, який автомобіль. Дуже гарно виглядає. Це у нас Mercedes-Benz. Це якийсь у нас 4,5, напевно. 500, да? ML 500. Ух ти. 4,5 немає, мабуть, ML 500. Не знаю, я на Мерседесах. Так, авто 2013 рік, 125 тисяч пробігу, 4,7 бензин, автомат, 5 місць, повний привід, офіційно придбано в Україні, 2 ключі, ціна 24 900. Мега крутецький стан салону, ну там все дуже добре. Решітка дуже класно виглядає і колір авто, ну він такий, дорого багато. Дуже класно. Дуже-дуже.
І дивіться, як класно виглядає, щось так після Мерседесу завжди Mazda у нас іде, вже якась як тенденція. Mazda CX-5 21 року. Друзі, подивіться, який там білий, саме білий, трошки, можливо, якась нова кость, ivory, скоріше це колір. Авто 21 року, друзі, 28 тисяч пробігу. 2,5 бензин, автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 21 500. Дуже гарний стильний салон автомобіля, люк, і ви подивіться, яка решітка радіатора, ви подивіться на цей знак. Ну це ж взагалі, там все в ньому зроблено для того, щоб адаптивний круїз-контроль, там всі датчики, всі помічники, все є, як і повинно бути автомобіля такого року. Ну а ось же вона, красуня. Така наречена серед всіх гостей ось тут. Це така Audi Q7 з панорамним дахом. Ну, біла вона взагалі шикарно виглядає. Шкіряний салончик, все добре. 13 рік, не дивлячись на те, що 13 рік, вже красуньки так трошечки років, як мінімум 11. 243 тисячі пробігу, трьохлітровий дизель, автомат, 7 місць має. Повний привід. Авто приїхало з чудової країни Данії. Два ключі, ціна 21 200. Не, ну, топчик. Привіт, топчик. Гарнюня, гарнюня. В цьому ряду всі гарні автомобілі, да у нас взагалі гарні автомобілі на кармаркеті. Honda CR-V, напевно. Так воно і є. CR-V. 17 рік, 98 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Німеччина, один ключ, 21 700. Ось зараз мені подобається, що вийде цей ролик, і всі хейтери зараз кажуть: що ж за авто, там один VIP-сегмент, одні luxury. Ну так вийшло, що в цьому ряду дійсно одні позашляховики і кросовери. Ну, на одного, напевно, там спереду Суперб стояв і все. Далі, ну так сталося. Так сталося. Наступний раз будемо знімати інший ряд і покажемо вам більш в ціновому сегменті розкид від 5 тисяч і до 25, напевно. Так, отже, Toyota Land Cruiser Prado 120, вже таку одну бачили, ще одну покажемо. 2006 рік, 320 тисяч пробігу, це 4-літровий бензин. Є ГБО, автомат, 7 місць, повний привід, 13 тисяч американських доларів. Там посвіжіше 120-ка Prado, там рік інший. І що написано? Нічого не написано. Далі у нас Mitsubishi Outlander, але це у нас, я так розумію, напевно, гібридний автомобіль. Так воно і є. 14 рік, 137 тисяч пробігу, двохлітровий гібрид, автомат, 5 місць, повний привід, Європа, один ключ, ціна 16 700.
Hyundai Santa Fe. Ну, якщо ви там думаєте, що Hyundai правильно, ну, можливо, Hyundai правильно. Ну, щось я вже звик до Hyundai. Але Hyundai у нас кажуть. 12 рік, 246 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 7 місць, повний привід, Корея, один ключ, ціна 15 900. Мені подобається, що моя дружина, і я постійно, коли після кожного автомобіля дивлюсь, де наша дівчинка, чи вона не біжить. І я думаю, що багато з вас напише: "Паш, завжди беріть дитину, ви хоч швидше розказуєте, менше говорите". Можливо, і так. Далі Hyundai у нас Santa Fe 2012 року, 140 тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Корея, два ключі, ціна 14 500.
Там Саша з нею грається.
Да, Саша менеджер у нас універсальний, він може і автомобілі продати, і розказати, зняти ролики, а ще може і з дитиною посидіти, тому що сам має таких малюків. Так, Honda CR-V з світлим салоном. 15 рік, панорамний дах, 160 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, додаткова гума, 14 800. І фіолетова тряпочка в подарунок для торпеди. Вау, вау, вау. Зато який номер. ВАЗ 21213. Вона ж Ніва. 2004 рік, 165 тисяч пробігу, 1,7 бензин, механіка, 5 місць, повний привід, офіційно придбано в Україні, два ключі, ціна 350. Ну, дивіться, ось це нашим військовим підійде, я думаю. Так що, якщо, можливо, ви шукаєте щось для хлопців, то, можливо, приїдьте і подивіться цей хороший варіант. Так, далі у нас Fiat Doblo. Вантажівка, 15 рік, 130 тисяч пробігу, 1,2 дизель, механіка, 2 місця, передній привід, Європа, один ключ, додаткова гума, ціна 6600. Трошки покажемо вам мікроавтобусів, вони же буси. І почнемо з червоного гарної вантажівки. Це Ford Transit Custom. 18 рік, 203 тисячі пробігу, 2-літровий дизель, механіка, 3 місця. Передній привід, Данія, 2 ключі, 14 400.
Вже бачимо спереду такий екран величезний. Так, далі надійний, гарний помічник вдома і не тільки. Це Opel Vivaro, пасажир, 2008 рік, 300 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, механіка, 7 місць, передній привід, Європа, один ключ, ціна 9999. Бачите, Renault Trafic, Opel Vivaro, Nissan Primastar. Відмінність тільки в назвах, да. Ну там ще пару деталек. Отже, ось яркий представник Opel Vivaro, і треба було б ще поставити Nissan Primastar. Так, далі, Renault Trafic пасажир. 11 рік, 251 тисяча пробігу, 2,5 дизель, автомат, 9 місць, передній привід, Європа, 2 ключі, ціна 18 тисяч американських доларів. І тут написано Passenger, тобто це оригінальний пасажир. Passenger. Ну, я так думаю. Напевно, так і є. Далі у нас Renault Trafic пасажир. Ну, як і попередній. Дев'ятий рік, 388 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, 8 місць, передній привід, Данія, один ключ, ціна 9 тисяч американських доларів. Ну як же буси без Мерседеса?
Я там вже не обійду.
Mercedes-Benz Vito 115, не можемо обійти далі, бачимо рейлінги зверху, сьомий рік, 408 тисяч пробігу, пленочка, щоб нічого там сколіків не було і все інше. 2,1 дизель, автомат, 8 місць, задній привід, Данія, 2 ключі, ціна 8100. Ну, трошки покажемо автомобілів ще в цьому ряді і будемо завершувати. Шкода Октавія А7, 2020 рік, 270 тисяч пробігу. Ну це взагалі геніально, я не знаю, як люди так багато їздять десь в Європі, десь живуть між містами, напевно, і в день по 400 кілометрів їздять. Ну, 20-й рік, уявляєте, немає 4 роки автомобілю, 270 тисяч пробігу. У мене 210 за багато років, <laughs> 2006 року автомобіль. Дизель двохлітровий, автомат, 5 місць, передній привід, Данія, 2 ключі, 15 999. Я не другий раз вже прочитав, чи другий раз прочитав про автомобіль? Напевно, ні. <laughs> Я вже, бачите, голова не працює, бо дуже багато вчора працював. І сьогодні ще працювати. Сьогодні благодійність вести потрібно ще. Volkswagen Touran 2009 року, 209 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 7800.
Все, будемо зараз потихеньку закінчувати, бо наша дитина нас вже шукає ось там. От. Я вже бачу, що вона вже бігає ось там. І вона нас вже побачила. <laughs> Махає рукою. А, ні, їй все одно, <laughs> чи ми є, там немає. Отже, Toyota Avensis, 12 рік, 213 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, 5 місць. Що ти мене позаду знімаєш постійно? Ну, обійди з тієї сторони. Я ж читаю, сонечко. Механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, додаткова гума, ціна 9800. Ну, а тепер можеш зняти і з тієї сторони.
Тепер шукаю Нелі.
Ну що, шановні друзі, я думаю, на цьому будемо завершувати наш огляд. Чи покажемо ще пару автомобілів? Давай ще оці от покажемо. Ось зараз покажемо іще один, можливо, два. І будемо бігти. Nissan Rogue, 16 рік, 88 тисяч пробігу, 2,5 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 14 500. Ну що, напевно, будемо завершувати, тому що ми не зможемо вам вже показати багато автомобілів. Отже, шановні друзі, сьогодні у нас 23 червня, як здається, вчора, як будто в минулому огляді я вам говорив про те, що починається літо, а ви бачите, вже майже місяць літа минув, ще тиждень, де і все. Отже, я, Емілі Павлівна, говорить вам дякую за те, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково поставте палець догори, хоч і заради дитини. Дякую вам, хто свідомий і хто допомагає нищити ворога. Обов'язково ставте вподобайку, давай доці покажемо палець догори. Да. І, шановні друзі, ми на Кармаркеті чекаємо вас, Покровська 271, і робимо все для того, щоб ви мали можливість вибрати дуже класні автомобілі і що мали можливість робити гарні покупки. Ми вам в цьому обов'язково допоможемо. Все, пока. Ми побігли. Лайк, каже. Кажи швидко, мікрофончик сюди, каже лайк.
Лай.
Ставте лайк. Все, друзі, пока. Зустрінемось обов'язково на Кармаркеті. До зустрічі через тиждень. Все. Ми